Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У підрозділах Сил оборони України розпочалася практична експлуатація розвідувального безпілотного авіаційного комплексу Raybird у конфігурації з альтернативною енергетичною установкою. Йдеться про варіант апарата з електричною силовою схемою, де джерелом живлення виступає водень. За інформацією розробника платформи компанії Skyeton, модифікований БПЛА був введений у режим бойового застосування наприкінці 2025 року та вже використовується для виконання завдань повітряної розвідки. Перехід до практичної експлуатації став результатом окремого циклу інженерних робіт, спрямованих на адаптацію конструкцій під нову систему живлення. Для інтеграції водневої паливної установки фахівці компанії здійснили глибоке перепроєктування корпусу апарата. Оновлена компоновка дозволила перерозподілити внутрішні об'єми та масу з урахуванням специфіки зберігання і подачі водню, а також спростити підготовку платформи до серійного виробництва у новій конфігурації. У Skyeton зазначають, що застосування воднево-електричної силової схеми дає змогу поєднати низку експлуатаційних переваг. Зокрема, мова йде про зниження енергетичних втрат, стабільні характеристики тяги та потенціал використання таких рішень не лише у військовій, а й у цивільній сфері. Базова серійна версія Raybird з двигуном внутрішнього згорання здатна перебувати в повітрі понад добу, що робить її ефективною платформою для тривалих місій. Воднева модифікація на початковому етапі забезпечує до 12 годин безперервного польоту. Однак розробники вже працюють над подальшою оптимізацією енергосистеми з метою наближення цього показника до 20 годин. Керівництво компанії підкреслює, що ключовим завданням проєкту є збереження балансу між надійністю електричної силової установки та характерною для Raybird тривалістю перебування в повітрі. Це особливо важливо з огляду на специфіку глибокої повітряної розвідки, де використовуються складні оптико-електронні системи, а типова тривалість одного вильоту перевищує 10 годин. Окрім енергетичної ефективності, електричний Raybird отримав низку тактичних переваг. Зменшене тепловиділення знижує ймовірність виявлення апарата засобами інфрачервоної розвідки. Робота силової установки супроводжується значно нижчим рівнем шуму. Робочий діапазон висот став ширшим порівняно з варіантом із двигуном внутрішнього згоряння. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.